Всім привіт, з вами Некст і...
І Джексон!
Та вибачте, будь ласка, що ми так довго не знімали відео. В принципі, просто я розділив канал. І вибачте, що в Джексона буде зараз мій грембати, просто ми в мене в гостях. І ми все одно хотіли засняти ролик, бо це довго ми так не знімали. Окей, починаємо.
Ми знайшли бонусний сундук.
Ця рубрика називається "Виживання". Чур мої дві, ну, і один хлібчик, і моє дерево. Тебе кірка.
Надо. Сундук забере.
Чуєш, дай мені, будь ласка, топори.
Я маю один тільки, тобі я там.
Та мені, мене теж, мені треба. Ой, вибач. Окей.
До речі, як ви замітили, що в нас є куча модів тут.
Так, це зборка. Це буде називатися. Все буде називатися.
Данж!
О, до речі, я не замітив.
Ха-ха. А нам взагалі повезло. Круто, данж! Клас. Чесно, копаємо блоки.
Подивіться, подивіться.
Данжик.
Не чуєш, що вільні треба тут блоки. Я зараз полутаю, подивлюсь.
В мене є дерево куча.
Тут зомбі, тут зомбі, тут зомбі, я вже поняв.
Тихо, бийся, бийся, бийся.
Я поняв, поняв, поняв. О, зомбі, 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 я його факелом на раз і два, поняв?
Я завалив. Супер, так стій, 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 дивися.
Чуєш, давай кинемо один факел і подивимося.
Ламаємо. Давай, кинеш один факел зараз. Блін, ти став прям.
В тебе теж маєш кірку, що ти мучишся?
Доу! Короче, кидай факел.
Уї.
Нічого нема, стій, я перший.
А,
Ну ладно.
тут косточки і...
Стій, стій, стій! Зламаємо плиту. Все. Все, я зламав.
А.
Золото, кістки. Я.
О, золото і гнила плоть.
Та в мене таке саме все. Блін, ну.
У мене є три золота, три золота.
Невже в мене є чотири. Блін, не.
Ну чуєш, я заберу кості, косна мука може бути, і може будемо і...
Та. А ще TNT заберемо.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Чуєш, постав факел.
Чуєш, дивись, два тільки.
Чекай, я TNT заберу.
Не-не-не-не-не-не-не.
Взірвемо щось. Але я не знаю.
Чуєш, ліпше давай шукати якусь рівну долину, той, будемо деревню шукати.
Та, ну, в принципі, то логічно.
Я тут одну тінтівку хіба що поставлю.
А, постав назад.
Що в мене вже нема факелів.
О, все. У мене є один теж. Та блін!
Чекай, я хочу... Да фак.
Я буду строїтись.
Фак, факел. Дай мені факели.
Я поставлю отут. І давай отако. Будемо ступеньки робити.
То, а. Я візьму собі факел.
То той не забирай.
Все.
Там був.
Я взяв собі.
Давай, ходи.
Це рубрика з модами.
Ой, боже. Як же це буде довго звідси вибиратися. Ми ще й затупили зразу, взяли, спригнули, я ще блоків накопав.
Чуєш, а яка та?
Та зрізни!
А яка сложність?
Нормально. Та пусть буде.
Нормальна?
Так.
Включи легку, ти чого?
Ну це що? Хардкорчик для зрителей буде.
А нормально.
Ну, нормально.
Ми зробимо все. Та блін, та.
А точка, факели, факели, факели.
Ой, вибачте. Просто я трохи щось захворів, простудився, бігав, гоняв.
А я тоді теж був. Smart moving є, погнали.
Ой,
Ну що ти це зробив?
Що ти про?
Вперед, shift і пробіл.
Я знаю.
І зажимаєш, поки не будуть всі стрілочки.
Та йой, давай.
До останнього хп.
О, все.
Я буду пользуватись smart moving ом.
Боже, в мене ще й так лагає тут. Чекай, я з'їм хліб, бо, блін, жерти так хочу.
Десь у мене 2,5 єдинички відібралися. Там що, данж? А, ні, там не данж.
Ще.
Чи ж ходи, чи ж ходи в пустиньку, в пустиньку ходи.
Давай. Чекай, я дерево не рубаю.
А, кстати,
Ну, вообще дерево, а ні, є дерево.
Погнали. Ой, тут, але нам треба, напевне, буде пішвидше зробити собі якийсь дім, бо тут нічка вообще темно. Нічого не видно.
Так. Вночі вообще нічого не видно.
Вже скільки в тебе золота?
У мене золото 4.
Супер, в мене 3. Нам треба ще би було би чуть-чуть.
3 плюс 4 буде 10.
Можна, до речі, буде той. Скрафтити шоломи і будемо той. Ну, золоті шоломи, та.
Світитись. До речі, але треба не вистачить на двох, хіба що когось одного.
Болото, болото, чуєш, болото.
Де?
Болото.
Де? У мене карта не... Стій, я в настройках собі... А ні, сложність легка, до речі.
Вот супер.
Чекай.
Чуєш, угольок, угольок.
Добре, стій.
Угольок.
Чекай, в настройках графіки, дистанція, фари.
Я поки що отак от зроблю.
Все, я включив собі дистанцію більше. О, нормально, все.
Чуєш, збий угольок, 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 угольок.
Збити, так?
Так.
У нас тут боулінг, по-твоєму. Ну нічого, боулінг, так боулінг. Боже, як та кірка довго мутиться тут. Ну. Так, це угол. Блін, більше немає.
Окей.
Більше немає. Ой-ой-ой, я щось так їсти хочу. Давай ліпше не будемо бігати. Я маю гнилу плоть, давай я поїм.
Окей, чекай, я зараз. Ой, вибачте, я зараз перейду, Джексон. Слідкуй.
Що ж, вибачте, що ми довго не знімали, до речі, вже вечеріє. Чуєш, давай я тут домик зроблю.
Окей. Вибачте, що мене не було.
Дивися.
Дуже вибачте.
Дивися, тут файно буде домик зробити.
Чуєш?
Давай швиденько.
Ще, чуєш, ще давай 4 хвилини запису.
Назад, назад, назад. Обернись назад, тут файний домик буде.
А, так, так, кстати, ліпше давай зробимо в печері домик.
Давай поки що, бо поки що давай зробимо хоча б укриття невеличке.
Це, в принципі, на деякий час піде. Я зроблю той.
Ну, деякі. Блін, кірка зламалась. А, да-да-да-да-да.
А я щось викину.
Коротше, я швиденько роблю верстак і палки.
Чуєш, я зроблю два золотих меча.
Буде побільше урону.
Не буде більше. На що ти верстак зробив ще один? Ну блін.
Буде два верстака нормально.
Давай я такого зробимо. Оп, оп, отак. Так буде. Факели треба. Вот так. Опа.
У мене, до речі, дві палички.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Монстр, монстр, монстр.
Та, щось типу того. Чекай.
Я знаю, я знаю, я знаю.
О, тут є.
Все, ми застроїлись.
О, нормально. Так, дивися, роби кірку. І скопай. О, до речі, то тут же ж це є.
Будь ласка, вибачте за мій кашель теж.
Тут же ж є земля, тут можна легко покопати. Тільки отой блок ламай.
Чуєш, ти не проти, що я зараз зламаю оце?
Що, ламай що-небудь. А, та, то ламай. А хоча може на...
Оп, двері, двері, двері.
Нормально.
Що таке? Кстати, дай золото, дай золото, дай золото, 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 золото.
Що ж.
7. Не, не один. 7 хвилин. Так, ще трохи є на часу.
Давай ми зараз.
Окей. Окей, давай я буду світлячком.
Давай. Давай, зроби мені кірку.
А в мене є кірка.
Мені зробиш?
На. Я тобі тут. Я... Капець. Де? А, я тут так. Що таке? На.
Давай зробимо все по хардкорничку і взірвемо тут щось.
<laughs> Я не думаю. Я давай перше краще переживемо нічку. Може, давай будемо вже прощатись і...
Ну, то чекай, ще рано.
Ще рано, ще одна хвилина.
Так. Що ж.
В принципі, канікули можна познімати, ніхто не запрещає.
Та-та-та.
Осінь, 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 осінь.
Осінь, осінь.
Оп, оп, все, і закрила, закрила.
І так.
Оп, оп.
Що ж, думаю, вам сподобалось це відео. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нам весь час класно почитати. А всім удачі і па-па.
Так. Всім па-па.
Ай.